До речі, салончик тут взагалі шикарний, мені дуже подобається. Чорна шкіра, класно, гармонійно виглядає. Друзі, всім мої вітання. Хочу вас порадувати. Багато хто з вас запитував за е, Volkswagen Tiguan на дизельному двигуні. Так от, він у нас з'являється. А саме Volkswagen Tiguan дві тисячі сімнадцятого року випуску на турбодизельному двигуні об'ємом два нуль літра. Повністю ел і ді-оптика, парктроніки триста шістдесят, передні протитуманні фари. Е, Перед автомобілем затягнутий в прозрачну бронеплівку. Ми маємо легкосплавні диски, оригінальні на зимовій гумі Michelin. До речі, власник віддає в нас, е, також, е, літо на легкосплавних дисках. Маємо безключовий доступ, повний електропакет, регулювання, підігрів та складання зеркал заднього огляду, центральний замок, е, також відкриття багажнику з салону, пам'ять та регулю-, та електрорегулювання, е, сидінь. Присутній у нас датчик світла та дощу. В мультикермі ми маємо управління адаптивним круїз-контролем, бортовим комп'ютером. Е, маємо ось таку стильову електронну приборну панель, бортовий комп'ютер. На ньому ми можемо вибирати, е, швидкість, показується, також розход та скільки ми проїхали кілометрів від заправки до заправки, та сам пробіг. До речі, пробіг на даному автомобілі у нас становить сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Е, по мультимедії ми маємо також багато настроїк, присутній у нас карнет, навігація, е, можемо підключити свій телефон та управління кліматом. До речі, він тут у нас трьохзонний. Маємо підігріви передніх сидінь, блок управління клімат-контролем, е, обдув лобового скла, електропідігрів заднього скла, запуск двигуна з кнопки, коробка в нас автомат, електроручник, автохолд, система старт-стоп, допомога при паркуванні, відключення парктроників, вибір режиму руху та ось тут заховані два підстаканники. Також шкіряний зручний підлокітник та саме, саме класне це панорама. Вона у нас працює, шторочка віддвигається, люк відкривається. До речі, продемонструю вам камеру заднього огляду. Непоганої якості, воно у нас все працює. Також можемо вибирати, як нам потрібно, е, бачити, щоб було легше паркуватись. Давайте перейдемо до заду автомобіля. Позаду у нас також, е, шкіряний диван в шикарному стані. Зручний, великий, е, широкий шкіряний підлокітник з двома підстаканничками. А на айсофіксах також присутні в нас такі міні-столики, щоб поїсти можна було в дорозі. Класний автомобіль, дуже багато, е, функцій, мені дуже він подобається. Позаду ми маємо також повністю ел і ді-оптику, як, е, самі фари та протитуманний фонарь. Задні парктроніки, Камера заднього огляду. По багажнику ми маємо поличку, пол багажника та е, під полом знаходиться в нас пінокомпресор. Нажимаємо кнопку, воно у нас все закривається. По автомобілю вся електроніка справна. Була свіжа заміна ГРМ, заміна мастил та фільтрів в двигуні, заміна антифризу, один власник в Україні. Е, також встановлений новий акумулятор, ревізія генератора була зроблена та пригнана в двадцять третьому році з Бельгії. Тож, друзі, за оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошую в місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.